Сади навесні засвітять дивовижні свічки каштани, а в повітрі розілється тонкий і ніжний аромат, в бузкових кущах заллються піснями невсипущі солов'ї, а вся земля випромінюватиме радість і щастя, нестримну жагу до життя. 8 та 9 травня ми відзначатимемо День пам'яті та примирення та 71-шу річницю Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року. Того вікопомного вересневого дня гітлерівська Німеччина напала на мирну Польщу. 110-120 тисяч українців у лавах війська польського розпочали світову боротьбу проти нацизму. 8 тисяч з них загинуло протягом місяця війни.
Ця іскра швидко перетворювалася у світову пожежу. У недільний ранок 22 червня 1941 року у вогняному смерчі Другої світової війни запалала вся Україна.
Олександр Довженко. Україна в огні. У садку, біля чистої хати, серед квітів, бджіл дітвори та домашнього птаства сиділа у тихий літній день, мов на картині, родина Лавріна Запорожця і тихо співала: «Ой, піду я до роду гуляти». З'їхалися нарешті діти до рідної хати, щоб ушанувати материнську старість 50, та ще й 5 років. Спасибі вам, діточки, що побачила вас укупі хоч раз за стільки літ. Пошли вам, Боже, щасливої долі та сили в руки, щоб виповнили ви свій долг перед миром, щоб возвеличили трудами красну землю нашу українську, аби процвітала вона багатствами та згодою.
Та й до роду гуляти, а у мене увесь рід мій, та й дуже багатий. Ой, у мене увесь рід мій, та й дуже багатий.
На вулиці край села під вербою стояла Олеся, тиха й сумна, як і всі дівчата в ті часи на нашій кривавій Вона не була звичайною дівчиною. Вона була красива і чепурна. Нею пишалася вся околиця. Вчила її мати усьому. Олеся була тонкою, обдарованою натурою, доброю, лагідною, роботящою і бездоганно вихованою хорошим, чесним родом. Олеся дивилася на шлях. Останні йдуть. Невже останні? І рішилася вона на крок нечуваний і небачений ні в її селі, ні в її народі. На крок надзвичайний, згадка про який у неї захолонуло серце і спинилося. До неї підійшов один із останніх бійців, танкіст Василь Кравчина, і пожадібно припав до відра. Спасибі, дівчино, бувай. Щаслива путь. Постій, слухай, я хочу тебе дещо попросити. Мене? Що мене просити? Що ти, дівчино? Слухай, переночуй зі мною. Вже скоро ніч. Коли ще? Я дівчина. Я знаю, прийдуть німці завтра чи післязавтра, схоплять мене, поругаються наді мною. А я так цього боюсь, прошу тебе, нехай ти. Я не можу з тобою ночувати. Я в танку горів позавчора під бомбами. Я не герой. Ти наш. Я отступаю. Тікаю, тонка броня. Я покидаю тебе. Пойми мій сором, я не герой. Ти нещасний, і я нещасна. Пойми же ти мене. Глянь, що робиться. Це тітка Мотря плаче, у якої забрано до армії вже 4 синів. А це п'ятий прощається. Іван. Останній. Я хочу згадувати тебе усе життя. Прошу, останься. Якусь хвилину вони стояли один перед одним мовчки, у хатному присмерку, не знаючи, куди рухатися. Вони були незаймані обоє. Знаєш, Василику, коли б ми жили, коли б так стало, що ми житимемо двоє, ми б ні за що в світі одне одному лихого слова не сказали, правда? Правда. Ми б навіть не подумали злого, правда? Правда. Ми б жили так ладно, як ніхто в світі, правда? Так. Ти не забудеш мене?
Ні, не забуду, Олесю, не забуду ні тебе, ні твоєї хатини, ні тієї криниці під вербою. Якою б ти не була, я вернуся до тебе, Олесю. Хай ти будеш чорна і хвора, і понівечена ворогом, хай посивієш ти від горя і сліз, хай побіліє коса твоя. Хай ти ритимеш шанці проти мене і сіятимеш хліб для ворога під нагаями. Ти зостанешся для мене прекрасною, як і зараз прекрасна ти. Якщо ж не найду, може, уб'ють мене. Я все одно вернуся до тебе. Я пам'ятником з бронзи стану у твоєму селі. Вони говорили довго, до світанку. Неначе зійшлися століття горючої народної любові, що сіє дітей на нашій родючій землі. Неначе століття страждань української жінки-дівчини, оспіваної в журних піснях народу. Вони розійшлись до схід сонця, коло перелазу росою, за садком. О, українська земле, як укривавилась ти! Не раз і не два гомонів Василь у кривавих бесідах з ворогом. Прекрасна людина в бою за батьківщину. Прекрасна вона і в стражданнях, і в смерті за неї. Та найсвітліша її краса в її труді.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло, степом, степом летить роса, степом, степом падають солдати, а
Шумлять жита.
У вогнище війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова війна тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії, Африки. Охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти. Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні 1939-45 років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, тих, хто віддав своє життя для щастя інших.
И снова солнце закат, я вижу перед собой, и не орет наш комбат, и не зовет иди в бой. Я вырезаю ножом на деревянном бруске имя твое. Мы с пацанами сидим на рыхлой черной земле и вспоминаем друзей, павших на этой войне, и думаем об одном, что у кого-то из нас будет пуля в виске. Война бесконечная стрельба над головой, и лежит в сырой земле товарищ мой. Крест в руке, тихо плачет при луне. Пишу тебе я, пойми, что нет моей здесь вины, что нет назад Пути я сам хотел бы уйти, и я прошу об одном, о самом дорогом: любовь сохрани. Нам предстоит завтра бой серьезный и роковой.
Співати. Розтане сніг і зацвіте бузок, і не співати соловей не може, хоч скрізь руїни, де не ступиш крок, хоч ще шаліють полчища ворожі. Ще трупний сморід, дим пороховий, над краєм виснуть ще живі тривоги. Та вогник ми розпалимо живий, посієм жито, прокладем дороги. Здивується і сонце золоте, що плуг у полі, де гули гармати, зима минула, знов бузок цвіте, і соловей не може не співати.
У Києві біля могили невідомого солдата куранти видзвонюють мелодію пісні «Ой, Дніпро, Дніпро». В жовтні-листопаді 1943 року солдати форсували Дніпро з цією піснею, з нею визволяли Київ. А її авторами є Євген Долматовський і композитор Марк Фрадкін.
Вони зустрілися в листопаді 1941 року на дорогах війни. Долматовський тільки-но вийшов з ворожого оточення в районі Канева. Кожен залишений рубіж, кожна п'ять рідної землі, яку, хоч і тимчасово, топче ворожий чобіт, болем відлюнувалася у його серці, і він написав вірш. У місті Урюпинську, де формувалися війська Південно-Західного фронту, в будинку священника автори знайшли стареньке піаніно і за декілька годин написали пісню, яка стала живою часткою нашої історії. Історії, яка вразила світ небаченою силою духа, любові до рідної землі. Музика і вірші злилися в пісенний образ рідкісної простоти і надзвичайної сили.
Фашистських загарбників у 1944 році постала необхідність у піднесенні національного духу українців задля відродження своєї батьківщини, що спонукало Володимира Сосюру патріота створити вірш-заклик, за який він був підданий жорстокій критиці з боку радянської тоталітарно-сталінської влади.
Володимир Сосюра «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу мою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов стягом ясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем любіть і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторах солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, жива у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій спів, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну годину люби. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Увійшли до хати, обнявшись, два каліки. Упали додолу, заснули вмить та й проспали півтори доби. Вже вмивала ноги їм гарячою водою і грубу натопила, розігрівала разів зо три їсти, сплять. І плакала вночі і вдень, згадуючи своїх синів, Івана і Василя. Хто ж їх нагодує? Хто пригріє у лиху годину? Де вони? Може, лежать вже десь у полі, мов скляні, чи висять на шибеницях у німецькій неволі, і вороння клює їм очі на морозі. І ніхто не згадає, не спитає, не заплаче. Так багато смерті навкруги. Діти, діти. Та не судилося Марії вберегти дітей. Одного ранку наблизився раптом гарматний рев. В село на відпочинок увалилася пошарпана в боях частина. Дітоньки йдуть.
Що за люди?
Сини мої.
Брешеш.
Не брешу, клянуся.
Обшукати хату.
Не трогайте, вони ж хворі, поламані.
Ваша мати?
Не дам.
Брешеш, комісаре.
Не дам, бийте мене, не дам, людоїди. Голубоньки, ну не вовчиця ж вас родила, а людина, мати.
Через 2 години німці вибили все село на очну ставку, поставили пшеницю та гілля була перед селом.
Люди добрі, адже мої сини Василь та Іван. Погляньте, бо хіба ж не взнаєте? Чого ж ви мовчите? Кажіть же, що мої. Чи ж вам жалько їх признати, людоньки?
Люди плакали й признавали, навіть староста й поліцаї не посміли сказати ні. Одна тільки Палашка, вдова убитого партизанами начальника поліції, зловісно мовчала.
Палашко, скажи сини, бо прокляну на тому і на цьому світі. Бог тебе спитає, Палазю.
Право, Палашка, ти єси то сини? Ну,
Сини.
ваше прізвище.
Прощайте, мамо, спасибі, з вами і вмирать не страшно.
Вони лежали на снігу, обнявшись обоє, а її взяли під руки й повели, б'ючи по чим попало. Взяли гранати й розгромили хату, підвели до груші. Попливла перед очима груша.
Ну не вішайте, не сраміть мене. Як же мені висітоньки? Я ж таки жінка стара. Дайте мені кулю, одну кулиночку. Молю вас, благаю. Не дали. Тоді вона хутенько стала на пеньок, перехрестилася. Не трогайте мене, недолюдки, не приторкайтесь до моєї шиї.
Довго лежав Василь на снігу коло груші. Уже під самий ранок, коли од морозу скаменіло його серце і грізний гук возвістив зорю, Василь примовк, наче заснув від великої втоми. Потім, підвівшись з землі, він поцілував холодну материну руку. Прощайте, мамо. Усю свою доблесть і лагідну вдачу, що подарували ви мені, я залишаю отут, з вами коло груші, мамо.
Шли на захід бойові загони. Боєць Стоян!
Іду.
Що за женщина висит?
Мати.
Мати?
Мати, товариші, рідна мати.
Рота стій! Шапки геть! Шагом марш!
Перед нею проходило військо без шапок, шанували материнство, йдучи до бою. І хто ж не поклониться з живих та прийдешніх невмирущій красі Марії Стоян? Матері, що просила милостиню для дітей чужих. Погляньте, ось вона висить перед нами, возноситься над рідною мерзлою землею. Руки її маленькі і ніжні, з красивими довгими пучками, оті самі трудящі руки, що так багато сотворили хліба, прядива й насіння, простяглися долонями трохи вперед.
Вічна слава вашому імені, мамо Марія. Не було у вас дорогих черевиків, не душились ви паризькими духами, не їздили ви по світу, по закордонах. Вам було ніколи.
Але за кордон ще приїде до вас. Приїде подивитись на вашу піч під небом, на сухенькі гвоздики від присвіту в пічулці, на ваш пам'ятник. І якщо і на світі хоч краплина сумління, він поклониться вашій красі. Дорога наша мати, слов'янко, українко дорога, хай же весь світ пам'ятає, як ви сіли ви, мамо, на старій груші за друга своя у велику всесвітню війну. В українському кривавому селі, на Вкраїні кривавій.
Діти під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем, мальви буйний луг, торкнеться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, прости. Життя як пісня, що не віддзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, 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 прости. Грає сонце в чистих водах і веселками бринить. Україно, ти мій подих, Україно, ти мій подих, ти моя прекрасна мить. Ти даруєш перші кроки І навчаєш нас любить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твоїх блакить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твоїх блакить. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба. Ти як матінка красива, що годує весь народ. І твою красу і силу, і твою красу і силу нам на щастя дав Господь. В серці кожного привітна, як стежина край воріт. Україно неповторна, Україно незабутня, ти найкраща на весь світ. Україно неповторна, Україно незабутня, ти найкраща на весь світ. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба. Хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.
Літературно-музичну композицію «А музи тоді не мовчали» для вас підготували студенти Полтавського юридичного коледжу, члени гуртка літературно-пошукового гуртка «Берегиня», студенти групи ПК-11А, ПК-12А, ПК-21А, наші майбутні абітурієнти. Взагалі ми дуже вдячні вам за увагу і сподіваємося, що в майбутньому ми будемо мати тісну співпрацю з випускниками шкіл, а їх сьогодні багато в цьому залі. Вони прийшли поцікавитися і творчістю воєнних років, поетів воєнних років і, звичайно ж, познайомитися, можливо, з нашим навчальним закладом. Ми дуже вдячні працівникам літературно-меморіального музею імені Івана Петровича Котляревського, зокрема за тісну співпрацю з Євгенією Всеволодівною. Сподіваюся, що це вперше такий спільний захід проведено, але не востаннє ми будемо продовжувати нашу співпрацю.
І взагалі я хочу ще раз привітати всіх з прекрасним світлим святом Великої Перемоги. Наші діди і прадіди в далекому 45-му році здобули таку довгоочікувану і необхідну перемогу. Хочеться сподіватися, що і зараз ми, нащадки тих, хто здобув таку необхідну перемогу, будемо мати над нами мирне небо. Я всім бажаю всього найкращого, благополуччя, здоров'я і мирного неба над головою. Дякую.